Друзі, рада вас вітати у новому відео, рада вас вітати на огляді в гіпермаркеті «Епіцентр», це місто Львів. Як ви знаєте, що в Україні на даний момент 72 гіпермаркетів «Епіцентр» налічується в Україні. Салатник 90 гривень, досить непоганий має дизайн, така чашка підійде, 51 гривня з копійкою. Досить така порцеляна товста, 133 гривні сподобалися такі тарілки, таке блюдо, рельєфне покриття, не гладке, має окантовочку таку контрастну. Дивлюся, хто виробник. Ще є глибша така тарілка для супу, можливо, можна використати. 109 гривень. І ось така тарілка 238 гривень, вона розписана вручну, написано. Є більша, ще більшого формату. Я так розумію, це для вже других блюд. 136 гривень така тарілка. Теж красивий розпис, поєднання кольору моко і такого блакитного. Ця глибока тарілка 99 гривень з копійкою, ну 100 гривень. Подивимося ще чашки. Як бачите, посуд не є дешевим в Епіцентрі. Як ви знаєте, володіє Епіцентром Олександр і Галина Гереги, українці. І ще раз нагадаю, що в Україні 72 величезних гіпермаркети «Епіцентр». Так що є в чому вибрати, подивимося посуд і подивимося трішки новорічного декору, чим нас потішив Епіцентр. 139 гривень, така глибша тарілка і така теж таку ціну. Чашки, таке глазурне покриття, приємний колір, персиково-рожевий, 111 гривень. І є такі тарілочки, є салатники, є тарілки 186 гривень, 136 і 156 і 136. На любий ваш смак, на любу вашу потребу для господиньок на кухню. Ми, жінки, любимо посуд, постійно би купляли, постійно появляється щось новеньке. Красивий червоний колір, такий аж очі виїдає, 55 гривень. І є такі чашечки, більша 60 гривень, менша 49 гривень. Я так розумію, одна могла би бути для чаю, друга для кави. 419 гривень такий набір з такою кришечкою, як таймер, керамічний, зверху така силіконова кришка. Це такий таймер, тому що я купляла в іншому магазині раніше, правда, було набагато дешевше.
89 гривень, 139 гривень, такі 89 гривень чашки. Є з різним принтом, такі милі і дуже ніжний колір. Ще такі 169 гривень. Хочу сказати, що в Сінсеї ціни, от як зараз я аналізую і дивлюся, теж стильні чашки, але вони так добре дешевші. 125, 123 гривні. Ось така висока, може бути навіть для капучино, для лати. А ці милі по 104 з песиками різними. Подивіться, які класні. 104 гривні такі чашки. Вау! <laughs> Навіть на подарунок можна. З такими принтами, якби класика, ще з тих часів. З такими квіточками є тарілки 69 гривень. Така порцеляна. Розписані. Цей такий ніжний принт, ніжний обводочок 99 гривень з копійкою. Є просто білі і кращої якості, вона якогось там такого особливого бренду. Я бачу досить часто в Епіцентрі саме цей бренд представлений. Ну, красиві тарілки, такі ресторанні, білі, без нічого, без ніякого малюнку. Ціни 248 гривень, 236 гривень, як бачите, така глибока, як я тримаю, 236 гривень коштує така тарілка. Це для супу чи для борщику. <laughs> Тут теж пішли дорожчі, красиві тарілки, красивий посуд. 211 гривень така біла, з такою фактурною поверхнею, не гладкою. Сподобалося теж. Так що, хто хоче приїхати за тарілками в Епіцентр, ви подивіться відео і побачите, на яку ціну вам розраховувати, чи інфляція вдарила по ціновій категорії посуду 148 гривень. Такі чашки, такі тарілки, бачите, блюда з такою нерівною поверхнею, фактурною, красиві. Оце величезне, таке як таця, як піднос. Це для фруктів може бути якась нарізочка, ковбаска, сир, можна виноградику туди покласти, горішки. Ну, я зразу згадала камамбер, <laughs> я б так зробила виноград, горішки. Рушнички, подивимося, текстиль для ванни.
Красивий м'ятний колір, ціни теж такі красиві. Майже 500 коштує цей рушничок. Це турецьке виробництво, я прочитала, і мають такі ниточки, як ви бачите, навіть видно через екран, повимикувані нитки. Я б не сказала, що вам якість меншого формату 209 і 199. Бачите, ниточки видно, це все Туреччина. От весь рушник, він, бачите, який. Він, хоча новий, але він вже з такими, ще навіть його не використовували, але нитки вже всі якби торчать. Красивий колір, є ніжно-рожеві, є білесенькі такі готельні. Подивимося на такі бокали, на такі келихи. Епіцентр вказує, що це бокали. Люблять поправляти, кажуть, що правильно в українській мові келихи, але нічого. Зараз мода на них і такі келихи, такі бокали, вони є і в Сінсеї схожі, правда, вони дешевші. В Сінсеї з такого скла, я думаю, що тут практично чуть не один виробник, просто по-різному запакували, тому що то якоїсь різниці не бачу. Стакани 135 гривень. 135 і більше 150. Подивимося дерев'яні таці. 685 гривень, дерев'яна таця, дерев'яний піднос. Це бамбук. Такі схожі таці я показувала вам на огляді в Сінсеї. Хто не бачив, заходьте. 199 гривень. Це така підставка для сушки посуду, такий килимочок. Є 199 гривень і є трішки дорожчі, і трішки на 10 гривень дешевше. Кольори дуже красиві. 199 гривень. Ось такий ще такий фактурний верх, м'якесенький. Дуже великий вибір, тут нічого не скажеш. Бачите, набір килимків для сушки посуду 269 гривень. Подивимося на келихи. 95 гривень, такий келих, скло досить тонке, але видно, що якісний. Є представлені в асортименті набори ложок-вилок, ножі 1395 гривень. Це зі знижкою. Зараз в Епіцентрі досить хороші знижки, не на всі позиції, але є. Бачите, є по 6 позицій. Тут 24 Позиції 3757 гривень такий набір величезний, 24 теж позиції. Ну, всюди по 24 позиції, ну, дивлячись, яка ціна, ну, який дизайн. Тут зі знижкою 65% знижки, це багато. Ну, красивий цей набір з таким золотком посередині. Такий вау. На 24 персони по 6, ну, тобто різних позицій. Пару вилок 405 гривень, я в шоці, чесно кажучи. Йдемо дивитися на приємні, радісні для ока всякі такі деталі дизайнерські. <laughs> Тобто новорічний декор, 154 іграшки. Вони, я зрозуміла, що це український виробник, що тішить. Ось такі дзвіночки. Бачите? Це ялинкові прикраси. Їх багато, 250 гривень. Такий дзвіночок. Ще є в червоному кольорі, дуже милі. Зразу згадую дитинство, скляні іграшки, 250 гривень, які зараз стали раритетними, вінтажними, антикварними, бажаними. Такі сріблясті різні є. Є ще такі шишечки, 110 гривень одна шишечка. Це, напевне, власного виробництва, можливо, навіть і Епіцентр має якісь виробництва по виготовленню іграшок. Олені є, зірочки, красота така. Це горішки лісові. 110 гривень такий горішок. Тобто на ялинку треба, ну, як мінімум десь 50 іграшок, як мінімум, так? І мінімум 100 гривень коштує. Це вам на 5 тисяч гривень треба купити іграшок. Це як мінімум. Це дуже ніжний рожевий колір, якщо ви хочете поновити. А це хто такий? Це якийсь динозаврик. Ну, і нас чекає рік змії, так? 69 гривень. Такі статуетки, сувеніри. Зміюшки є різні, більші, менші. Це я люблю розглядати, цей снігопадик, Діди Морози, такі кульки скляні, 218 гривень мала. І там за півтисячі є більше. Написано, що це скляні іграшки, тому що я їх шукала. Одна іграшка коштує 158 гривень в середньому. 10 гривень туди-сюди.
Чесно кажучи, не дуже мені сподобалася робота. Но, можливо, я помиляюся. Ці нагадують дитинство, такі червоні з золотком. Це скляні іграшки. І вони 89 гривень, якби дешевше. Чи ви вже накупили і оновили на новорічні свята іграшки, чи будете міняти, чи є у вас ще з тих часів іграшки, якісь вінтажні, цікаво. Діліться своїм досвідом, своїм враженням. Така от іграшка є, якби ручної роботи. Кращі ціни написано, 940 гривень такий декоративний олень. Всім па-па, цілую, обіймаю, до зустрічі в нових відео.